Вантажівкою по балконах. Сьогодні в обід водій великогабаритної автівки зніс балкон у центрі міста. Машина намагалася розминутися з автобусом на вузькій вулиці Івана Гонти, що поблизу лялькового театру. Водій великої машини втік з місця події, пообіцявши продавцям магазину, який розташований поруч, повернутися. Та не повернувся. Тепер його шукають працівники ДАІ.
То була великогабаритна машина з таким е, боковим виступом. А боковий виступ такий металева, десь тридцять п'ять сантиметрів. І от він зачепив, видно, він о, тут великий автобус їхав, і він поступився трошки направо.
Ми будемо писати заяву на того, хто це зробив, і потім звертатися в ЖЕК. Якщо ЖЕК скаже робити за свій рахунок, то ми попросимо його заплатити за це.
Чоловік вантажівкою виїхав на бруківку і виступом збив ліпнину на балконі. На щастя, ніхто не постраждав. Утім, балкон відтепер аварійний.